Ми знімаємо другу частину. Зараз друга частина.
Хто не бачив першу, обов'язково ся подивіться.
Так. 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 Тут купляємо. А, ні. Я думав, вже телевізор.
Ха.
А, ні, тут не телевізор вообще.
До речі, о, ліжко за 273 купую.
Ого!
Телевізор за 160. Я такий дорогий, Влад.
Угу.
Ти би знав.
О, я теж ліжко купив. О, ТВ!
Ще один телевізор.
Мені рівно 60 не вистачає. Він 162, а в мене якраз цей, 102.
У мене 865 доларів.
Так. О, я телевізор купив. Йо. І комп'ютер.
О, знаю, підтримую.
О, і ще один телевізор. Гарно. Так. Растіння. Так, я так тарілки купляю. Так.
А ще телевізор щось купив.
А тут. О, 720, гарно.
Щось дивне. У мене 390.
Так, зеркало.
Ай, та ну що я закриваю завжди? Я просто не розумію. Я завжди перед собою закриваю двері чогось, бо думаю, що це гроші.
Ну. Ага.
Ну, блін, у мене вже 92%. А.
У мене 91.
Та ну я не хочу. Зайві гроші.
Так. Окей, я зразу все зроблю, а потім приляжу поспати. Так.
Так, в мене 326. Та я купую, купую, все, а то не закінчиться і не закінчиться.
Так у мене теж. У мене стільки під останок попалось. Ой, я закрию двері так.
Капець, у мене хоча б 96%.
Я у хату за... А, мені останнє треба в хату, і я на дворі вже.
Дом завершен.
Фехтування? У мене фехтування якесь.
Дом завершен. Ура!
Окей, поспи собі трохи.
Вау.
Зараз так. Машинку сюди. І тут.
Цей будинок.
Йоу.
У мене новий будинок я купив.
А.
А він знайшовся спочатку. У мене зразу 1000 доларів.
А.
Ну, коротше. Ну, ми один будинок пройшли.
Ура! У мене теж. Єй!
Общая стоимость. Так. Все.
Влад, давай доходимо до 30% і все.
Окей. Дивіться, друзі, ми доходимо до 30% тут. І все. Ну, ми також будемо знімати кожен день. Ну, не кожен прям. Ми будемо знімати про.
Будемо старатися принаймні.
Так. Ну, ми просто знімаємо про різні оці.
Режимчики.
Так, режими. Ми граємо різні.
А якщо хочете, щоб ми знімали тільки про один, то наберемо як мінімум на цьому відео 100 тисяч лайків.
Ну, так. Якщо буде 100 тисяч лайків, то тоді ми будемо тільки один.
Режим грати.
Так.
І то у голосуванні переможе хтось.
Ну так. Зробимо голосування.
Голосування в коментарях.
Так що ви пишіть в коментарях. І ми будемо грати. Так.
Фух. 16%.
А у мене 17.
У мене теж як не як. І де гроші? Щось купився.
За 0 доларів щось можу купити. А, я купив іще один каркас якийсь. Чи не каркас за 0 доларів. Nice. А що мені купляти?
У мене драбина є.
Стоп, а що мені купляти?
У мене теж каркас.
А, наверху. От що.
У мене теж каркас за 0 доларів.
Так, я не збираю 1620.
Ай, я упав.
Уже.
Хух.
Та я нічого не можу купляти. А, ні, можу. А, наверху воно. Все наверху.
Я чуть. Я зараз впаду, Влад.
Я все тут наверху. Так.
Бомбочка.
У мене вже 20, а в тебе?
У мене 1966.
20.05. У мене. Так.
А, йо. Технологіка.
О,
Подивись на мене просто.
да. Я теж так роблю.
Технологіка.
Технологія.
Просто я не розумію. Технологіка гри. Ай, я впав. Ненавиджу, коли я падаю. Це дуже важко залізати і злізати. Бо то що злізаєш, що залізаєш, то грошей нема.
Ну, так. Ну, так. І кожен раз треба падати за грошима.
Та про то і
Ні, отак гарно. Тратиш, тратиш, тратиш. І такий. Блін, не вистачає, робукси треба, щоб безплатно.
Та. Блін. Ми не просто з Владом не хочемо гроші тратити.
Ага.
Ну так, просто так гроші.
Та, не цей режим.
Ну так.
Ще й ми у нього будемо рідко грати.
Думаю, може. Якщо набереться 100 тисяч лайк, то може вони проголосують за цей.
Лайки. Та, може. Але ще не забувай, що буде голосування.
Ну так. Я говорю, що може проголосують.
Я думаю, що багато проголосують за Брукхейвен.
Ну так. То Брукхейвен це одна, ну, популярна гра.
Та, і ми там будемо знімати різні секретики, приколики, знімалики.
Так. Так.
Такі, коротше, типу штуки якісь.
Різні секретки там.
Так.
В чаті ці секретні як.
Штуки.
Там, що типа ви пишете там, там, наприклад, АФК, там.
Щось. Щось таке, щось такі штуки.
Та. Ми це покажемо в другому відео.
Різні.
І у вас, типа, там другому.
Ні, не в другому, типа.
Ні, ну не в другому, типа, в якомусь там. Коли будемо Брукхейвен. Це показуємо в іншому відео другому.
Ну так.
Так.
Про то йдеться мова. Блін, я нічого інакше не можу купити, окрім 1800 з чимось.
Ай.
1620. У мене 1005.
У мене 29 вже.
29. Ага.
Окей, давай. Окей.